Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу, любі дорогі друзі! Ми в своєму житті маємо дуже часто різні добрі наміри, плани, маємо якісь там добрі ідеї почати з нового року, з понеділка, з першого числа. Але подивімося, як багато намірів наших лишається намірів. Так просто скажу, понад дев'ятдесят відсотків, якщо навіть не більше. Просто маємо ідеї, наміри. Вам скажу ще більше. Ми маємо колосально знань, маємо колосально досвіду, досвіду помилок, гріхів. Але найбільша проблема, що маючи знання, маючи якісь там бажання, щось маємо стрімління велике. Але, як кажуть Глібов, Байкара, а візи досі там нічого не міняється. Чому? Тому що до цього всього найважливіше – це дисципліна. Мало знати, треба цим жити. Мало зробив гріх і покаявся, пішов до сповіді, але цього більш не повторяти. Тому життя святих людей, та навіть життя світських людей, музиканти добрі чи атлети, це ті, які вправляються, які мають дисципліну. В англійській мові апостоли називаються disciples, корінь той самий, ті, які були дисципліновані, які вправлялися. Тому якщо хочемо щось досягнути, ти і я, кожен з нас, маємо мати дисципліну. А як будемо мати дисципліну, чи в матеріальному житті, чи в духовному житті, досягнемо дуже багато.